Про деколонізацію, декомунізацію, дерусифікацію в Україні далі будемо говорити з Володимиром В'ятровичем, народним депутатом України та головою Українського інституту національної пам'яті у 14-19 роках. Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаєте, от давайте все ж таки з самого початку. От ми сказали про те, що будуть замінювати тризуб на щиті «Батьківщина-Мати». Розуміємо, що це було навіть опитування, яке проводилося в Дії. Багато українців за це проголосували. Зараз про це сказав якраз міністр. Як ви ставитеся до такої заміни? Чи це не є підміна?
Ну, я вважав, що в будь-якому випадку, згідно законодавства, радянський герб мав бути прибраний. Як на мене, більш компромісним варіантом було просто, щоб залишити щит без жодного зображення, тому що мені здається, що ця скульптура в будь-якому випадку залишається зразком совєтського монументального мистецтва, тому дописувати там тризуб, ну, вважав не дуже доречним. Тому я з тих, хто голосував за те, щоб просто прибрати совєтський герб, а не намагатися українізувати цю совєтську скульптуру.
Угу.
Але, ну, найважливіше, звичайно, те, що врешті-решт норму закону, яка передбачає те, що має бути демонтовано герб Совєтського Союзу, буде реалізовано.
Пане Володимире, слухайте, а може ви як історик розкрити величезну таємницю цієї батьківщини мати? Дивіться, вона ж дивиться на схід, вона ж дивиться на Московію. Чого її так побудували? Який був сенс? Якщо вороги в Радянському Союзі чекали із заходу, чого вона дивиться на схід? І щит, і меч показує.
Я думаю, що тут немає якоїсь таємниці, знаєте, намагання побачити в цьому якийсь антиросійський символ, ну, це вже трошки конспірологія. Насправді, очевидно, що це свідомо совєтський пам'ятник, в совєтському такому дусі зроблений, очевидно, відкритий він за участі Леоніда Брежнєва, тому жодних антиросійських, антисовєтських мотивів в ньому засадничо не могло бути, і мені здається, що їх шукати зараз постфактум, ну, марна справа.
Зрозуміло. Так, давайте поговоримо про цей закон, який вже назвали «Антипушкін». Зрозуміло, що величезна кількість пам'яток культурним діячам російської епохи, вони є в Україні, і їх починають потрошки прибирати. Чого так пізно?
Ну, по-перше, треба розуміти, що цей закон, про який ми зараз з вами говоримо, є лише доповненням до іншого закону, який було ухвалено десь близько місяця тому, закону про деколонізацію, який саме визначає, що є символами Російської імперії, і засуджує, власне, пропаганду символів Російської імперії і передбачає можливість демонтажу різного роду пам'ятників і перейменування топоніміки. Відповідно, цей закон, про який ми говоримо з вами зараз, дає можливість, дає механізм для того, щоб ті пам'ятники, які підпадають під дію цього закону, але разом з тим є в Державному реєстрі національних пам'яток, могли бути вилучені з цього закону. Чому так пізно? Очевидно, що Україна поступово дозріває до цих процесів, і дуже добре, що в 2015 році стартувала декомунізація, яка закінчилася здебільшого десь в 2017-2018 роках. І ще тоді я говорив про те, що наступним етапом має бути якраз позбавлення від російської імперської спадщини, деколонізація. На жаль, в 2019 році після перезавантаження парламенту більшість в парламенті не готова була говорити про такого роду процеси українізації України. Щойно повномасштабне вторгнення змінило дещо оптику цього парламенту, і цей парламент повернувся до надзвичайно важливих питань, пов'язаних з національною ідентичністю. Серед них якраз питання деколонізації. І, слава Богу, цей закон було ухвалено такою дуже виразною більшістю. І я переконаний, що всі ці закони вже найближчим часом почнуть діяти, і Україна позбудеться від цих маркерів руського міра на своїй території.
Ну, слухайте, якщо зносити тільки пам'ятники, цього недостатньо для деколонізації. Треба місцями навіть і переписувати в тому числі українську історію, або принаймні змінювати трошки підхід до важливих моментів, або принаймні до сталих понять і сталих розумінь. Ну тут як бути? Ну дивіться, якщо навіть дивитися на те, що ми ж раніше не називали, що Україна була колонізована. Це наш фактично підхід. Ну, насправді так воно і було. Це була колонізація, Україну колонізувала Російська імперія. Це сталося як мінімум 300 років тому, якщо не рахувати від більш давньої історії. Тим не менш, ми так не називали. Ми боролися з декомунізацією. Як буде відображатися деколонізація в підручниках історії, в різних інших документах?
Ну, насправді ми не переписуємо нашу історію. Насправді ми щойно починаємо її писати від першої особи, щойно починаємо дивитися на своє минуле своїми очима, не намагаючись дивитися на нього очима наших східних, західних, південних, північних сусідів. Тому цей процес абсолютно неминучий і він триває в Україні вже довгий час. Зараз він динамізувався, пришвидшився якраз через повномасштабне вторгнення. Тому так, звичайно, що будуть певні корелювання і курсу підручників історії, і не тільки історії, але й літератури. Очевидно, що домінування в курсі світової літератури російської літератури абсолютно не виправдане. Російська література не є нічим краще за будь-яку іншу світову літературу, тому її велика кількість, її надмірно велика кількість в цьому курсі є абсолютно недоречною. Тому я думаю, що так, ті процеси, які зараз тривають, деколонізація, вони не обмежуються тільки демонтажом пам'ятників, не тільки не обмежуються перейменуванням якихось топонімів в населених пунктах. Це значно глибший процес, а найважливіше – це суспільна дискусія, в результаті якої ми все-таки дійдемо до розуміння того, що, власне, важливо для нас, як для українців в нашій історії, що варто запам'ятати, зафіксувати і передати нащадкам.
І давайте вже зовсім наостанок День пам'яті та примирення, так називається 8 травня. Є у українців своя історія стосовно примирення. Зараз я запитаю вас про Польщу, тому що Польща є нашим партнером, нашим другом, нашим союзником, але є спільна історія і спільні сторінки цієї історії, які нам треба дуже обережно розбирати і врешті, можливо, перегорнути цю сторінку. Про це говорив президент, про це говорять наші партнери-поляки, про те, що треба, щоб історики сіли і врешті-решт закрили питання польсько-української війни.
Насправді сьогодні ми почули те, що президент буде вносити в парламент законопроект, який передбачає те, що 8 травня у нас буде днем пам'яті та перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, тобто дещо поміняється формат цього відзначення. Насправді, нарешті ми відмовимося від 9 травня як Дня Побєди, не будемо відзначати його разом з Росією, залишимо День перемоги вакантним для нашої перемоги над Російською Федерацією. Це теж дуже важливі зміни, які назрівають. От я дуже втішений, що цей, власне, законопроект, який я ініціював ще минулого року, аналогічно, по суті, зараз подано президентом і, сподіваюся, найближчим часом буде ухвалено в парламенті. Що стосується польсько-українських стосунків, то ця повномасштабна війна призвела до таких парадоксальних наслідків, як, напевно, найбільш глобальне покращення стосунків між українцями і поляками за останніх 100 років. Очевидно, що ми повинні плекати ці покращення стосунків, і навіть важке наше минуле не повинно погіршувати ці стосунки. Очевидно, що завдання істориків якраз скрупульозно розбирати це важке минуле, розповідати про ті трагічні сторінки, в яких, на жаль, завинили наші предки, і українці, і поляки, і робити все від нас залежне для того, щоб це складне минуле, в якому українці вбивали поляків, поляки вбивали українців, ніколи не повторилося, тому що якраз історія цього конфлікту дає дуже виразний урок, що від цього протистояння між українцями і поляками скористалася третя сила, саме та третя сила, яка і зараз загрожує і українцям, і полякам, мова йде про Росію.
Пане Володимире, я вам дуже дякую. Володимир В'ятрович зараз був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України, голова Українського інституту національної пам'яті у 14-19 роках.